Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах і не тільки. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте жовтня, на вулиці градусів тринадцять-чотирнадцять. І що я роблю? А роблю я загороджувачі від мишей, а бджілки несуть пилок. Видно вам? Зараз трошки приблизимо. Отак працює вся пасіка. Бачите, бджілки повилітали. Те добре, що немає вітру. Загороджувачі почав ставити, тому що вночі вже прохолодно і миші можуть дуже перебиратися до вуликів. Так що з цим не затягуйте, або закривайте льотки на одну, там дві бджілки залишайте, або робіть такі загороджувачі, ось як я. Я їх роблю вже третій рік і доволі таки гарно виходить. Вам видно, як несуть пилок, гарний пилок несуть, оранжевий, всі-всі сімейки. От, не хочеться йти просто, це я ж на домашньому точку, але так вам видно, як вони працюють. От обідня, обідній час, і вони отак добре вилітають. Ще годину десять ще вони не літали, от зараз дванадцять пів першої виліж, вийшли і несуть пилок. Пилок несуть не то, що зараз кожен скаже, та це у них там іще розплоду, не обов'язково. Вони по своїй природі, просто по своїй природі вилітають, і ті бджоли, які повинні носити пилок, вони вилітають і виконують свою роботу. Вони не можуть сидіти без діла і чекати весни. Вони несуть, загото... еті, забивають рамки, переробляють на пергу, і дуже у них це гарно виходить. Вони розуміють, що іще вони будуть літати дуже, може, й довго, і розуміють, що їм треба молодим бджілкам, які вийшли, наїдати жирове тіло. Без жирового тіла нема зимівлі. Так що такий в мене ось інструмент.
Отакі решітки, я кожний рік їх ставлю, е, не викидую. Несуть всі сімейки. Нема виключення, що хтось сидить. Був два-три дні назад, поставив на один вулик кормушку. Ну, я там давав їм нові рамки, ну як нові. Вони сиділи на сорок п'ятому корпусі, а я їм поставив трьохсот, двісті тридцятий вниз. І думаю, поставлю кормушку, хай вони, ну я їх, звісно, медові дав. Думаю, хай вони себе забезпечать іще більше, бджілки там прилично. І що ви думаєте? Вони почали зверху набудовувати на рамки, тому що там уже нікуди нести. Ну, а я для експерименту. Отак іще залишились в мене два сто сорок п'ять на пасіці. А ну загляну, що там. Може, ну я поки не трогаю, нікуди я їх ні з ким не з'єдную. Отак вони себе забезпечили, бачите. В такому вони, вони стані. А ну підскажіть, сто сорок п'ятий, хто займається, призимують на одному корпусі чи ні? Я думаю, якщо краще, щоб було, може поставити їм ще двісті тридцятий корпус. Несуть бджілочки. Отак, працюють вони. Молодці. Бачите, пилочок який несуть. Приходять і такі. Влітку у нас такого не було пилку, як зараз несуть. Один день дощик оце пройшов, і вони, ну, заглянемо з цього краю. З цього краю я залишив їм п'ять рамок. Бачите, аж уверху все зайнято і внизу. Тому що вони сидять аж на льотках. Зранку приходжу, хоч три-чотири градуса там вночі, а вони на льотках сидять, тому що бджоли дуже багато. І ще пару слів я і пару хвилин у вас займу по зльотам бджіл. От дивишся в Ютубі, ну включає і показує свої вулики, що там немає ніде нічого бджіл. Десяток залишилося е, розплодних, а то у нього там Бджіл там сотню-дві ходить, він це називає тихим сльотом. Правильно, це тихий сльот. Це коли у вас закліщованість сильна і кліщ поразив, покусав, так скажем, ваших бджіл, і вони потихеньку злітають. Але вони не злітають роєм, як думають інші бджолярі молоді. Ви не слухайте отаких балбесів, ви вибачте, на кого я там кажу, але не можна так казати, що тихий зліт бджіл. А то знаєте, є тихе воровство. Якщо хто знає, що таке тихе воровство, так оце тихе воровство, коли десяток там бджіл е, прилаштувались до сусідньої там е, сім'ї, уже з запахом з їхнім змішалися, вони туди впросилися і потихеньку виносять, виносять від тіля е, медок. Оце тихе воровство. А от у вас тихе, тихий зліт бджіл, це тихий, як тихий. Ви розумієте, вони тихо, шумно, гучно, як вони злітають. Це у вас больні бджоли, больні просто на варотоз. І вони злітають. Оси, кажуть, розбили. Та ніколи оси не розіб'ють сильну сім'ю. Ну, у кожного бджоляра поняття сильна, у кожного різні. Показують, бджіл собирає на десять рамок, а на кожній рамці там меду вінець так поверху. І каже, оце повна медова рамка. Оце повна рамка бджіл. А там, якщо перерахувати, можна тільки набрати, щоб зробити е, смив кліща там. І все, у баночку. Там буде триста е, бджілок на той рамці. Ну хіба це, хіба це іде сім'я в зиму сильна? Ну не смішіть ви і не показуйте таке. І дивлюсь, переглядів валом, валом, і людям це подобається. Чи вони там дивляться і злорадствують цьому, чи я не розумію, як це виходить все, що людям це подобається. От дивіться, запитують, закінчимо. Зі зльотами це все пусте, нема ніяких зльотів, це все видумки. Лічіть бджіл від варотоза і не буде у вас ніколи зльотів.
Я вже казав, що я це проходив ще, як тільки починав бджільництво, отак само. Ну, я не думав ніколи, що це зльоти, я думав, десь вони, може, ділися, ті бджоли. Але таке траплялося у мої молоді годи. І я це з годами тільки почав зрозуміти. І багато бджолярів, що кліщ заїдає, а не вони злітають. Вони, да, злітають, вона вилетіла з вулика і сюди більше не повертається, тому що вона розуміє, що вона вже жити не буде. Так що за злети закрили тему по осам. От я вам показую, ос практично, практично де-не-де є. Я вже третій, четвертий рік я їх вилавлюю. Ловушки. Та самі прості ловушки. Я вам зараз покажу, я день через два їх міняю, сьогодні ще додав. Дивлюсь, ну я їх не хочу приманювати сюди ловушками до бджіл. Я ставлю там у себе біля гаража, там у мене різний інвентар, там різні вулики стоять, рамки на вибраковку. І туди вони шаряться там, там я й ставлю ловушки. І вони, он є одиниці, бачите, вона намагається залізти, але ж це ж не страшно. Зараз я покажу вам ловушки. Отак, друзі, отакі примітивні ловушки. І вони намагаються лізти. Це сьогодні ще нову поставив. Отак. Це стара, дивіться скільки. Чи вам видно, чи ні? Повна. А що воно не видно? Темна. Але вона повна з осами. Оце за два дні. Отак. За два дні. Вони отходять, отходять. Всі сьогодні поставив уже там, бачите, ниряють. Самі примітивні ловушки ставте, і вони будуть у вас туди лізти й топитися. Але це я їм ставлю і влітку, і до самих морозів вони стоять. Самі примітивні, бутилки, банки ставте, отак отрізали бутилку, таку горловину, щоб вона зайшла. Вона залізла туди, а оттуда вже вона й не вилізе. Так що, отак коротеньке відео я вам показав і розказав вам про все. І про злети, і про Те, як треба від мишей бджіл берегти, щоб у вас не було відходів. І за ловлю, за ловушки ос. Отак вони позалазили вже зранку і ниряють. Особливо вони, коли прохолодно вранці, намагаються, дуже багато їх тут. І вони лізуть, тому що воно ж там пахне, я сиропчик туди наливаю, в одну сиропчик, в одну там забродив, десь тримаю у відрі, перемивав і навмисно тримаю. Вони люблять, коли таке прокисше або вино таке, думаю, теж сто грам бахнуть. Ладно, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь. Дуже вам вдячний за перегляди. Бажаю вам міцного здоров'я і всього найкращого.